Здорово, що там улицы шепчуть. Короче, з- готова фірма чи все самому робити? Дивіться, варіант готової фірми — це в принципі непоганий варіант. Но це, це, навірно, я б, це моє, да, мнение, я б готову фірму якби і розсматривав би. Це для людей, які вже при бабках, да? Це люди, які вже на опыте. Це, наприклад, люди, в яких є міжнародні фірми в Україні, наприклад, да, чи в других странах, але вони вирішили е, перенести їх сюди. То, возможно, тоді да, для економії времени і для всього, то їм лучше купити хорошу фірму, да, з хорошою кредитною історією, з усім, щоб вони могли перенести все сюди і сразу брати лізинги, кредити, фінансування і займатися. Це для таких людей, тому що е, теж хорошу, якщо вже брати готову фірму, то треба брати хорошу готову фірму. А хороша готова фірма з хорошою історією, вона, соответственно, буде і денег стоїть. Причому не маленьких денег. За пару копійок ви купите геморрой собі. А хорошу готову фірму, то вона буде нормальних карбованців коштувати. Так що, якщо ти опытный, ти знаєш, що ти будеш робити, ти дійсно в курсі діла, да? І в тебе достатньо денег і всього, і опыта, повторюся. І в тебе все для цього є, тоді, звісно, да, ти можеш купити собі готову фірму і починати сразу делать серйозні дела. Но якщо ти ще молодой, зелений, глупый, е, без опыта, без нічого, все повністю саменькому. Прям саменькому, самому все создавать, начинать цей путь медленный, да. Сначала сделать историю, потом маленькие кредиты, потом більші кредити, лізинги, це все дело, повністю саменькому все пройти. А готова фірма — це вже для серйозних дядьків. Вкус аромат.